Всім привіт! Ви на каналі Salat i Misto. Мене звати Вікторія, і сьогодні будемо готувати класичний різдвяний німецький пиріг штолен.
А почала я підготовку до пирога ще за тиждень до випічки. Саме стільки треба часу, щоб сухофрукти промаринувалися. В мене сушена журавлина, родзинки та курага. Сухофрукти обов'язково промиваю окропом та висушую. Перекладаю сухофрукти у скляну ємність та заливаю алкоголем. Класично це ром. Хоча може бути коньяк, а в мене взагалі лімончелло. Ну, те, що знайшлося вдома. Додаю корицю та апельсинову цедру. Перемішую та залишаю у щільно закритому контейнері на тиждень. День випікання штолена. Почнемо з опари. У глибокій мисці змішую тепле молоко, цукор, борошно, яке я попередньо просіяла, та сухі дріжджі. Перемішую опару. Залишаю під рушником у теплому місці десь на півгодини. Опара трохи збільшилась, на ній з'являться багато бульбашок, значить все окей. Тоді додаємо розтоплене вершкове масло.
Штолен – це традиційна різдвяна німецька випічка, родом з Дрездена. І щороку в Дрездені навіть проводять фестивалі штоленів. Уявіть собі, скільки є різновидів цих різдвяних пирогів. Сьогодні ми печемо таку більш класичну версію з сухофруктами. Також штолен готують з марципаном, також з горішками, з маком. Є дуже багато варіацій. А я додала до тіста цукор та вбиваю яйця. А також додаю борошно, яке я вже просіяла. Також додаю дрібку солі і замішую тісто. Сіль необхідна для того, щоб підкреслити, краще поєднати і посилити смаки, які будуть в пирозі. Продовжую замішувати тісто руками. Замішування тіста – це досить трудоємкий процес, проте мені він подобається. Замішування тіста – це ніби медитація. Якщо для вас так само, то тисніть лайк і пишіть в коментах. Мені буде цікаво, скільки таких є людей, які люблять замішувати тісто. Взагалі, на замішування тіста для штолена йде десь п'ять-сім хвилин. Тісто виходить досить еластичне, воно не повинно липнути до рук.
Після того, як ви замісили тісто, залишаємо його у глибокій мисці на годину підходити в теплому місці під накритим рушником. Взагалі, я люблю готувати різдвяну випічку інших країн світу. Ми любимо готувати імбирне печиво, воно в нас асоціюється з різдвяними святами і приносить нам гарний різдвяний настрій. Точно так само у німців є свій пиріг штолен, який вони з року в рік печуть на Різдво. Я залишаю тісто підходити на одну годину, після чого будемо його дороблювати, додавати туди сухофрукти, горіхи і запікати цю ароматну, надзвичайно смачну випічку. Ось, а в нас пропадає світло. Не просто так, а через те, що зараз повітряна тривога по Україні, так, і я мушу продовжувати знімати це відео, оскільки я його планувала вже дуже давно і ніяк не можу його закінчити. То я захворіла, то захворіла моя дитина, а тепер от в нас по Україні, на жаль, літають ракети. Тому така ситуація. Тому підтримуйте моє відео, якщо вам це е, цікаво, корисно, то й просто так підтримуйте, бо це україномовний контент, а українці зараз повинні підтримувати один одного. Дякую. Отже, пройшов деякий час, дивіться, як гарно підійшло тісто, ідеально. Тепер я буду додавати до нього всю начинку, ароматну, запашну, та, яка зробить саме те, що треба цьому пирогу. Отже, я додаю спеції додатково. Я вже додала трішки кориці, коли маринувала сухофрукти, але я ще хочу додатково додати корицю в пиріг. Також трохи куркуми. Куркума, вона мега корисна, чому б її не додати. Крім того, вона додасть гарного жовтого кольору випічці. І трохи кардамону. Можна додавати мускатний горіх, імбир. Далі я буду натирати цедру, цедру лимона. Крім лимона, я ще буду натирати цедру клементини. В мене клементина, можна натирати цедру інших цитрусових, але помийте перед тим, як натирати. Нарешті дійшла черга до сухофруктів, які цілий тиждень чекали, коли настане цей день, і вони поєднаються з тістом і зроблять його мега-мега запашним та смачним. Додаю горішки. Зараз буду пробувати це все змішати. Це просто неймовірна випічка. Гляньте, скільки тут буде начинки.
Скільки тут ароматів та смаків. Чесно, настрій піднімається лише від замішування цього пирога. Ви тільки гляньте на нього, який він яскравий. Коли ми змішали сухофрукти з тістом, залишаємо ще на годину тісто підходити, після чого ми сформуємо вже наші хлібини і ще раз трішки дамо їм підійти, і після того будемо їх запікати. Так, це пиріг потребує трішечки часу, але повірте, воно того варто.
Отже, тісто гарно підійшло, після чого я дістаю його з форми, розділяю на дві рівні частини. Присипаю борошном поверхню, на якій буду розкачувати тісто та качалку. Розкачую тісто у формі прямокутника товщиною десь один сантиметр, після чого загортаю тісто у формі конвертика. Те саме роблю з другою частиною тіста. Коли ми готовий пиріг присипемо цукровою пудрою, то така форма пирога нагадуватиме загорнутого в пелюшки хреста немовлятка. Перекладаю штолен на деко, застелене пергаментом, залишаючи між пирогами відстань десь п'ять сантиметрів. Залишаю ще на хвилин тридцять під накритим рушником. Нарешті прийшов час випікати. Ставлю штолен у розігріту духовку і запікаю при температурі сто дев'яносто градусів, десь сорок-п'ятдесят хвилин. Готовий пиріг змащую вершковим маслом та щедро присипаю цукровою пудрою. Важливо це зробити, поки штолен ще дуже теплий. Тоді цукрова пудра трохи розтане на пирозі і утворить фірмову білу шкоринку. Класично штолен випікається за кілька тижнів до Різдва. І зберігають його, замотавши в пергамент у прохолодному місці. В день Різдва штолен нарізають та куштують в родинному колі. Ми один штолен розрізали для відео, а другий залишили до свят. Алкоголь, який ми додали до сухофруктів, дозволить зберегти штолен довше свіжим. І взагалі кажуть, що чим довше він стоїть, тим смачніший стає.
Я вам щиро дякую за перегляд. Бажаю, щоб у вас вдалася цього року різдвяна випічка і щоб цього року у вас вдалися різдвяні і новорічні свята. Гарних та мирних вам свят!